Більше за все на світі я обожнюю Львів та сніданки.
Я корінна львів'янка, але ходити в заклади та обирати фаворити почала лише 3 роки назад, у 20. В цьому відео я покажу вам мої топ-5 улюблених місць для сніданків на момент 2023 року.
А почнемо ми з понеділка із першого, але вже дуже відомого кафе «Inshi».
Заклад знаходиться на Соборній площі 2А. Дуже затишне приміщення, класний дизайн, два поверхи. Всі страви готуються за рецептами шеф-кухаря Клопотенка, смакують по-домашньому, а виглядають як витвори мистецтва. Меню, як усюди, по QR-коду. Замовляю.
Сирники з лекваром, пряженим молоком. І ще чашечку і склянку води. Це мій вічний лайфхак, вічна дивність носити літр чаю з собою, тому що я п'ю дуже багато чаю, і мені цих маленьких чайничків на 300 <laughs> мл не вистачає, і я не хочу замовляти їх знову і знову.
Сирники дуже смачні та ніжні. Одні з найкращих, які я їла. 9 з 10. Обирайте місце біля вікна, щоб насолодитись сніданком з виглядом. Ціна сніданку 175 гривень. Прийду сюди ще за випічкою та гарбузовим кексом.
Наступна рекомендація – це мережа кафе та ресторанів «Цукор».
Я люблю Black Цукор, який знаходиться в хіпстерському і класному місці у Львові на Кривій Липі. Є ще Red Цукор в центрі, але особисто мені Black подобається більше. Це кафе світліше і просторніше. Його фішка – це гофри. Якось хочу перепробувати їх всі. Сідаю всередині приміщення, але влітку дуже рекомендую терасу. Після довгих мук вибору я замовила гофру з лимонною меренгою, полуницею, лохиною та кленовим сиропом. Та повинно бути морозиво, але морозиво відчуваю, що не доїм, бо відчуваю, що мені не хочеться холодного.
Пробую.
Але 8 із 10, бо я не сильно люблю крем. І морозиво зараз не дуже хочеться, але смачно.
Ціна мого сніданку 240 гривень.
Буду оплачувати за QR-кодом і дуже-дуже щаслива, що маю таку можливість, бо за кордоном такого взагалі немає. Пишаюсь.
Знаю це кафе вже 6 років. Спочатку ходила лише на десерти, а згодом вирішила спробувати і сніданки.
Сирники в них не дуже, а от солоні сніданки те, що треба. І працюють навіть без світла. Чуєте генератори?
Заклад знаходиться на вулиці Курбаса, 3, теж в центрі. Рекомендую сідати на другому поверсі біля вікна і брати ноут, книжку чи друга, щоб не втрачати час під час очікування замовлення. Замовила тост з авокадо, яйцем і страчателлою і залишилась задоволеною. Через те, що я фанат солодких сніданків, ставлю цій страві 7 з 10. Сніданок коштував мені 269 гривень. І наполегливо рекомендую прийти вам сюди за десертом.
Мій улюблений легендарний заклад Cheesebakery на Галицькій.
Щоб опинитись в приміщенні, потрібно натиснути одиничку на домофоні та піднятись старими сходами. Далі, скоріше за все, прийдеться зачекати в черзі на вільний столик.
І раджу обирати місце з видом на серце міста – ратушу. Це мій улюблений заклад для зустрічей, і сьогодні я тут з сестрою. Обов'язково спробуйте тут чизкейк, який залежить від вашого смаку, але вам обов'язково допоможуть обрати та розкажуть про смаки біля вітрини. Сьогодні мій настрій підказав мені взяти фундучний чизкейк, а сестрі дуже шоколадний чизкейк.
Я вже майже доїдаю свій чизкейк. Це 9 з 10. І нас вже пересадили за інший столик, який біля такого виду класного.
Разом заплатили 450 гривень, бо обрали ще чай для сестри.
А ще на хвилиночку, зараз немає світла. Всюди є генератори. І тут теж.
До речі, працювати тут можна лише 1,5 години, бо збирається велика черга з людей, які теж хочуть скуштувати неймовірні чизкейки і насолодитись атмосферою міста. Якщо чесно, я їх розумію, бо сама не можу з того, як тут красиво, естетично і затишно.
Last but not least, це Grand Cafe Leopolis прямо на площі Ринок в ратуші. Раніше я дуже боялась в нього заходити, бо думала, що він дуже пафосний і дорогий, але виявилося, що він дуже атмосферний та дуже-дуже класний.
Тут хочеться розглядати і фотографувати все. Мені дуже подобається інтер'єр та оці місця біля вікна. Сідаю завжди лише там і насолоджуюсь Львовом. Фішка кафе – це вежі. Є сніданкові і є обідні. Я замовила собі сніданкову з тостом авокадо, ікрою, йогуртом з печенням та халвою і зефірками. І
Я не впевнена, що мені вдасться з'їсти всю цю красу, але спробую я точно все.
рекомендую ходити сюди вдвох чи компанією. Затишне місце для зустрічей та розмов. За сніданок я заплатила 259 гривень.
Запрошую вас у Львів, і ще якщо вам сподобались місця для сніданку чи побачення, то напишіть мені і, можливо, порекомендуйте свої. І побачимось в нових відео. А з тими, хто залишився, ми йдемо на круасани равлики, на які ми дуже давно хотіли сходити з сестрою. Oui, oui, c'est vrai.
Родинна пекарня знаходиться на вулиці Яна Жижки. Заклад маленький, довго сидіти незручно, але затишно. І пахне випічкою, тому що пекарня та кафе знаходяться в одному приміщенні. Раджу тут спробувати пампухи з маком, круасани та сінабони. Тут також є меню сніданків та обідів, але якщо чесно, то ніколи не пробувала, бо не можу перестати їсти випічку. В нас майже ранок в Парижі, але замість кави чай і замість Парижа Львів. Сніданок-експеримент обійшовся нам в 120 гривень, 60-70 гривень за один круасан, і це найдешевший мій сніданок.
Ще раз повторюю, що обожнюю львівську їжу, заклади та людей. Ну тепер точно все.